Всім привіт! Слава Україні! На початку січня я завжди роблю огляд своїх бджолородин. Дивлюся, як проходить зимівля. Хоча я вже за ці всі роки можу не дивитись, бо я впевнений, що вони зимують нормально. Але традиція є традицією. І я в перших числах січня роблю огляд повністю всієї своєї пасіки. В перших числах січня, по-моєму, другого або третього січня в нас був обліт. Ну, мене на пасіці не було. Був тато, казав, що повністю всі сім'ї е, облітались. Ну і в інтернеті почали писати, обговорювати, що з таким теплом сім'ї не перезимують або погано будуть зимувати. Ну, все вірно сказано, якщо ми підготували неправильно бджолосім'ї, так вони і будуть у нас зимувати. Якщо в жовтні ми підготуємо до зими сім'ї правильно, зробимо правильну вентиляцію, тоді і мови не може бути про погану зимівлю. Якщо ж у жовтні ми сім'ї утеплимо, укутаємо там у ковдри, відповідно, в січні, як був у перших числах січня був обліт, бджола несла пилок, і температура у вулику підойнялась, бо утеплення стоїть, вентиляції немає, і матка так може засіяти. А якщо ми зробимо вентиляцію, ну я це в своїх відео показую, хто зайшов перший на канал, знайдіть відео, як я підготовляю до зими. У мене дно часто відкрите, і у лежаках тих, ось тих старих, вентиляція робить повністю на сто відсотків. Хоч вони і принесуть пилок. Ну, потепліло, бджола ж немає там календара, коли в нас весна, коли зима. Потепліло, розвідниці пішли, знайшли пилок, відповідно, вони несуть у вулик. Бо це інстинкт природній такий. Принесли вулик, ну а температура, температуру сім'я не може підняти, бо вентиляція працює на сто відсотків. Відповідно, не можуть набрати тридцять п'ять, тридцять чотири, тридцять п'ять градусів. Відповідно, матка і не буде сіяти. Ну там як десь п'ятак насіє в середині клуба, це не є страшно, це все нормально. Але як вулик буде утеплений і укутаний, Там, хлопці, будуть і проблеми. Там піде розплід, хоча б дві рамочки. Як піде, тоді вже починаються проблеми. І до лютого місяця, до березня, поїдять всі корми і буде в нас на початку весни ось така проблема. Я впевнений, що розплід як і є, ну я ніколи не дивлюсь на розплід, як і є, то десь там може по якомусь пятачкове, там, ну це нема проблем. Але сім'ї в мене сидять всі в клубах. Я передивився, деякі ряди вже сім'ї сидять в клубах. Відповідно, тепла немає і вони продовжують зимувати. А то, що вони облітались в перших числах січня серед зими, це наоборот є дуже добре. Вони облітались і спокійно тепер можуть дозимувати без усяких проблем. Так що немає різниці, яка зима. Потрібно правильно просто підготувати і все буде окей. Ну, це все я говорю з свого досвіду. То, що я на своїй пасіці за роки тестую і роблю, так і вам показую, пояснюю. Це нічого не прочитано, не придумано. Ось так я зимую, я знаю, що зимують нормально, поїдання кормів не більше до п'яти кілограмів за зиму. І про розплід навіть і мови не може бути. Ой, бачимо, сітчасте дно повністю відкрите у вуликах. І так вони зимують у мене. Так вони зимують у мене цілу зиму. Ось клуб сидить. Це все ще в кормах, як бачимо, так що тут ще вистачає на дві, ну, на, не на дві зими, не буду там придумувати, але ще одна зима спокійно може перезимувати. Так що яка мова може бути тут про розплід, е, яка мова може бути про це, що ця сім'я е, в мене не доживе до березня. Вони спокійно доживуть і буде все окей. Бачимо, вулички набиті, бджоли багато, клуби моцні. Так що ось так. І ось так зимують. Плівка не на вулику, зверху стоїть. І по боках у мене йдуть вентиляції. Дно сітчасте повністю відкрито. Ну, пару бджілок є, але це нічого страшного, мертвих там. Так само бачимо. Клуб нормальний, дно відкрите. І тепла, відповідно, тут не може бути тридцять чотири тридцять п'ять градусів. Матка, відповідно, сіяти і не буде. Ну, сім'ї цього року нормальні.
Ось так. І пару бджілок є на дні, але це все нормально. Цієї зими я запустив сім-вісім рамок в зиму. Ну, шість то мало є, переважно сім-вісім рамок. Я вважаю, що Карпатка на сімох рамок, на сімох рамках це є досить такі нормальні і потужні сім'ї. Зараз у нас по-любому підуть морози, бо як-не-як мороз у нас буде. І вони опускаються донизу. Зараз тепло у нас, ну я не знаю, плюс десять, може і більше вже є. Вони опускаються, вони піднімаються догори. А як іде мороз, вони спокійно опускаються донизу і сидять там знизу. Буде мороз, я ще зроблю контрольне одне відео. Як бачимо, там рамки ще з кормами. Ну і ось так наша бджілка зимує. Вологи нема ніде, вулики сухенькі. Так що, так, ідемо, я ще покажу дванадцятирамкові, як зимує у мене оці дванадцятирамкових. Так, ці, цей ряд я передивився дванадцятирамкових. Ідемо, подивимося з цього ряду. Так, ці я відкрутив, іду ще візьму шуруповерт, повідкручую саморізами. На зиму я закручую з двох боків саморізи. Іду відкручую і будемо дивитися. Так, саморізи я повідкручував. Бачимо тут дно сітчасте також у мене відкрите. Ну, йдемо дивитися вже вулики. Ну, бачимо, тут клуби також моцні, великі. І також по боках іде вентиляція. Ну, я відкручував шуруповертом, трошки нагримів, бджола збуджується. Ну, але все рівно покажу. І по боках ось так ідуть продушини. Там і з цього боку. Від зву-, від звуку вони збуджуються.
Так що сім'ї цього року хороші. І корма ще, ось це все ще в кормах, як бачимо. Так що зимівля буде, зимівля, можна сказати, так, як забезпечена. Вулики сухі, бачимо, вологи на плівці взагалі немає. Дно сітчасте відкрите. Вентиляція працює, так що все окей. Ну, тут клуб сидить під задню стінку, там бачимо е, все ще в кормах, в вуличках. Ну, і ще є така версія, якщо, якщо клуб розмістився ось так ззаду, також погано будуть зимувати. Ну, але це не в нашому випадку, так як у нас е, вулики дно сітчасте. Ну, як це пішло? Колись наші діди і тати, як були вулики, лежаки, глухе дно, хотіли, щоб е, сім'я сіла коло льотка напереді, щоб е, кисень попадав зразу у гніздо. Якщо вони сядуть ззаду, була така версія, і кисень буде їм погано попадати. Так вони можуть не перезимувати. Ну, але не то, що не перезимувати, а погано можуть зимувати. Ну, але за роки це все придумали і сказали, що вони можуть не перезимувати. Якщо дно сітчасте, відповідно, що кисень там іде знизу. Це не має різниці, чи це сіли ззаду, чи сіли спереді. Головне, щоб вони зібралися в такий гарний клуб. Тоді все буде, все буде окей. Так що я думаю, що тут все зрозуміло. Ну, зараз на дворі потепліло. І бджола, бачимо, не в такому глибокому сні, е, сні, так. Ну, але, як бачимо, клуби, клуби нормальні, сидять добре, так що бджола не розлізлась і не гріє вулики. Відповідно, розплоду, відповідно, розплоду її бути не може. Ну, кормів, кормів, як бачимо. Думаю, що камера передасть.
Бачу у інтернеті там уже е, готують канді хлопці, ну не знаю. Ні одної зими я канді ще не давав. Так що, якщо правильно підготувати, і на своєму каналі я показую багато таких відео. Якщо правильно підготувати, відповідно, зимувати будуть ідеально. Ну, сім'ї хороші. Так що по вісім рамок, вісім, дев'ять рамок. Тут в середньому це є на вісім, на вісім рамках. Так що, якщо підготувати все добре, відповідно і зимівля буде у нас добра. Ну, тут, тут варіант, де сітчасте дно. Так я зимую, якщо дно сітчасте. Тут у мене ця половина, наші старі лежаки. Ну, це матковивідна пасіка. Тут е, в мене це все вихователі. Ну, як повісти, можеш перейти на дванадцятирамкові і корпус ще один, щоб був вихователь. Але я на своїй матковідній пасіці не віджу такої системи, віджу тільки вихователі, сім'ї виховательниці у лежаках. Ну, це, це за роки я так, ну, побачив, що тільки я можу це робити комфортно у лежаках. Ну і дивимося тут у нас у лежаках. А у лежаках ось така картинка. Утеплення забрали, вентиляція також працює по боках. Як бачимо, вулики сухі і по дну також вентиляція працює. Так що, відповідно, тут також і мова не може бути про, про розплід. І бачимо, ось так зимують. Ну, повністю не відкриваю. Дошками нагримимо, а зараз погода тепла, так що вони скоренько збуджуються і хочуть вилітати. Ну, картина всюди буде одна й та сама.
Зараз, як підуть мороз, вже більший піде, відкрию. Ну, ось так зимують. Піде більший мороз, тоді вони спустяться донизу і можна буде вже, ну, відкривати, бо вони сидять унизу. Як бачимо, хоча яке тепло в нас є, був обліт, зараз іде, зараз пішло тепло яке, але все рівно бджоли сидять у клубі, відповідно, вони вулики не гріють, так що переживати тут нема про що. Ну, така картина в всіх вуликах. Ну, сім'ї в цьому сезоні досить таки потужні, так що навесні буде обліт і працювати буде, будемо сказати так, як з чим. Ну все, в тих лежаках така сама картина. Думаю, відео не затягую, бо це все одно й те саме. Показав, розповів, як у мене зимують. Ну і тепер можна сказати, е- йде фінішна пряма. Якщо до січня перезимували бджоли, це означає, що від кліща були оброблені добре. Це означає, що пролікували ми добре. Тепер саме головне, щоб вистачило кормів. Якщо вистачить кормів, проблем більше і не буде ніяких. Так що все. Е- в середині лютого я буду вже дно сітчасте закривати, щоб сім'ї набирали тепло, і плівку ставити зверху, накривати повністю вулик. Там також буду ставити лежаки, перекривати потолочину і ставити вже буду зверху утеплителі, щоб вони набирали тепло і вже активувались, так як у нас вже березень місяць, це вже можна повісти, бджола йде працювати. Починається весна. Ну, а до середини лютого ось отак у мене зимують. Так що наступні мої будуть дії, утепляємо і п'ятнадцятого лютого, п'ятнадцятого, двадцятого і чекаємо вже весни. Ну, у нас ще так толком снігу і не було. В січні місяці у нас тут у горах, у Карпатах завжди, завжди випадає сніг. Ця, ця зима дійсно відрізняється, е, відрізняється від усіх зимів, від попередніх.
Але бджоли поводяться нормально, так що проблем, проблем з зимівлею у мене точно не буде і нема що переживати там за розплід. Якщо добре підготували, відповідно, добре будуть бджоли і зимувати. Ну все, хлопці. Всім удачі, слава Україні, слава Зе Се У. Бувайте!